Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Все. Сьогодні я на кінець пішов на базар, бо субота, а в нас, хто не знає, в моєму містечку у суботу завжди є базар. Я пішов і на кінець був той чоловік, бо вже не було болотів, так як тої суботи якась була така не дуже файна погода і болота, і напевно, ну така холодно, напевно, дощ йшов, і тому того чоловіка не було. Сьогодні він на кінець був, і як ви зрозуміли по прев'ю цього відео, взагалі по назві цього відео, я купив мілку з туком. Ось така мілка з туком. Попробуємо зараз е, на відео і лишу я на YouTube Short. Е, декілька шоколадок. Та. І, до речі, скатертина вже поміняна, бо то так, рахуйте, я, міл, я цю, я в шапці з вами знімав на відео до першого лютого, а скатертина з Дідом Морозом ще була, і ви бачили на відео. Тепер вже на кінець мама поміняла. Мама мала після стрітення поміняти, ну поміняла тепер. Тому добре, такі справи, поїхали реагувати до ш- молочної шоколадки Мілки з туком. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... А, нема на українському. А, бо це за кордоном він перевозить, тому і немає. Якась волосина. Фу. Добре, поїх. На Мілка з туком, туком, туком. Читаємо ваші коментарі, бачу, їх там немало було. Давайте зайдемо на телефон та й прочитаємо. Так. Заходимо. Поїхали читати. Так, заходимо на канал. Так. Let's go. Так. То трохи, знаєте, завжди, як заходиш на канал, він прогружається, напевно, через кількість е, підписників. Ще й стор- сторіс мій не забрали про п'яну вишню. Ну, переглядайте ще, давайте. Я буду о, завжди у сторіс рекомендувати п'яну вишню, реакцію на п'яну вишню, поки вона не набирає тисячу переглядів. Мені цікаво, чи я наберу все-таки тих тисячу переглядів на п'яній вишні, чи не зможу. Подивимося. Добре, а зараз ми читаємо ваші чіпси Лейс, картопляні зі смаком лобстера. п'ятдесят п'ять переглядів, непогано, щось є по сто. Майже відеокліп за двадцять перше набрало сто переглядів. Ну, слабенькі, слабенькі перегляди, але зато на шортах бачимо завчора є тисяча двісті переглядів, далі є тисяча двісті, ну, по, по суті, по тисяча двісті, на дві набираю. Ну, все одно більше, ніж на цих відео. Тому такі справи. Добре, не затягуємо час, а поїхали читати ваші коментарі чудові. Замітьте, майже тепер вже хейтерських мені коментарів так особо і не пишуть. Тоді Леруся писала за звуку за руку, так в основному ви мене під горизонтальними відео нормальні коментарі пишете. За що вам? Дякую. Поїхали. сорок три коментарі, непогано. Бачите, сорок три, непогано. Поїхали читати. Арабік Бой, я думаю, под не запей челлендж наберем сто тридцять коментів. Ну, будет тогда сухарики хорошо. Та, буде, як тільки наберете під останнім цим не запиєм челенджем сто тридцять коментарів, буде сухарики з хренем. Хренем. Я вчора був у тому магазині, де там продається хрен і бекон, здається. Та.
Е, Electronic Boy, ура, на кінець ми дочекалися цих чіпсів. Ну, на кінець, бо то я мав ще тоді двадцятого лютого взяти. Ні, захотів гриби, бо я думаю, не знімав, не подивився в студію Ютуба. Тепер думаю, все, вчора беремо і скоро чіпсів вже не буде. Тому десь в наступному місяці або десь взагалі у квітні будуть чіпси, не знаю, ну не скоро, та. Геннадій Осачук, ура, круто, будемо, буду чекати нові смаки сирків, вафлі, Артек і Контік. Так, це варто чекати скоро, бо то, що чіпси дуже шкідливі. Знаєте, як я їм чіпси, чую, що хімія дуже, що я дуже шкожу, е, с- е, роблю шкоду своєму організму, і тому так. А от сирки від Злагоди можу скоро купити знову. Е, вафлі, Артек і Контік. До речі, завтра... Завтра мама заказала, то сьогодні е, свято, там День жінки, а мама заказала, ну, на завтра м'я- м'ясна нарізка там з того магазину. Ми були вчора в тому магазині, де я хочу купити на Не Запий челендж грінки з хренем і беконом. То мама там заказала е, дошку з м'ясом, там різні м'яса будуть, е, сосиски копчені, е, шашлик, е, картопля запечена, корейка, різні всякі м'яса. І я хочу завтра не їсти, бо то завтра буду е, сітку в люду. Я сітку в люду, ну, не хочу, трошки хіба чуть-чуть з'їм, а все решта лишити вам на відео, щоб завтра ми прореагували на цю дошку з м'ясами. А у понеділок мама запекла е, е, рулет яблучний, бісквітний. Е, я пам'ятаю, ми з'їли з вами яблучний, але ми їли з вами з малиною і... Блін, треба подивитися на канал, що ми. Я знаю, що малина і ще щось було в лютому ми реагували. Чекайте, мотнемо. Так, рулет зі смаком малини і з черешнями. Так, а тепер мама зробила рулет, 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 рулет. Але то, м, чекайте, хочу показати вам рулет з яблуками. Яблуками, так. Так. Ось такий рулет вас чекає на понеділок. Це яблучний рулет. Бачите, він не ду- він відрізняється від тих двох, що ми реагували з вами в лютому, тому е, цей рулет буде на м, той вон, на понеділок. Та, на понеділок я з вами прореагую, а вже завтра буде м'ясна нарізка. Тому завтра ви вже знаєте, що буде в ці два дні. двадцять шостого м'ясна нарізка, двадцять сьомого лютого буде той рулет з яблуками. Добре. Геннадій Осачук, чекаю нові сирки від Злагоди. А е, Злагоди там чи сирки, чи Артек, чи вафлі, це вже може буде двадцять восьмого, е, двадцять дев'ятого немає, першого березня, або двадцять восьмого, або першого, коротше, вже майже у березні, та. Е, просто чіз, ура, на кінець лобстер, чекаю ще хвилясті чіпси Лейс. Буде хви... Та вже хвилясті, ага, він має на увазі Лейс Максу ті хвилясті. Ну, це буде вже не скоро, друже, тому що я вже трохи роблю перерву з чіпсами, я чую, що нібито я хімію таку ж- жорстку їм і дуже мені шкодить. Треба зробити паузу з чіпсами, тому скоро не буде. Не чекай. Паша Рітус, молодець Денис, купив все-таки для нас довгоочікуваний Лейс Лобстер. Ну, ви просили, вже ці останні чіпси взяв, скоро вже не буде, та.
Волко... Волк поможет. Хе. Я би прочитав поможет. Ну, поможет, та. Ура, наконец ты купил эти чипсы. Красавчик. І ти красавчик за комент. Роман Ковальчук, класні чіпси, молодець, що вже купив. Просили, я купив. Невідомий користувач, ура, на кінець, а то ти раніше обіцяв лобстер, а взяв був гриби зі сметаною. Тепер дотримався слова, молодець. Просто я думав, скажу вам, хотів і з грибами, і з лобстером, але я чесно не пам'ятав, чи я знімав на лобстер. Я думав, більше я на гриби не, не знімав. І вийшло, що ні на то не знімав, ні на то. Ну, вже прореагували вчора, ти на цьому пауза, та, з чіпсами. Мюслі, жду, тогда сто тридцять коментів і сухарики, грінки не запий челендж. Окей, знімемо. Розі, ти мій ангел, щось таке. Дякую. І ти моя підписниця, так зрозумів. Знову невідомий користувач, трохи з запізненням, але все-таки на кінець ти вже їх купив. Всім приємного перегляду. І вам також приємного перегляду цього відео. Е, Настя Тодорченко, молодець, що на кінець взяв Лейс Лобстер. Ну, просили, вже взяв. Мюслі, ура, наконец-то, ну, на кінець. Клоун смешно, я больше всего жду киндер-сюрприз. Його интересно смотреть. Ну та, бо яка ігрушка завжди, а я хочу вже взяти плейду. Ну, вже двадцять шостого, як я казав, лютого не буде, того що двадцять шостого м'ясна нарізка. Кіндер хіба що в березні, подивимося. Може шостого березня, подивимось. Е, ай, не розумію, типа лайк цьому відео, окей. О, Арабік Бой, ок, тогда ждем чипси вже на не запий челендж. Ну та, але це вже буде після сухариків. Наступний не запий челендж буде сухарики, чесник чи що там, чесник з хренем чи що, щось таке, та. Айфон Айфонович, ура, на кінець Лейс Лобстер. Денис крутий, що взяв. Ну, просили, отримуйте. Клоун смешной, круто, что ты покупаешь Лейс Лобстер. Только э, могут быть проблемы и здоровьем, так как ты очень часто ешь чипсы, уже скоро их не покупай, хотя бы за месяц или за два месяца. Правильно ти пишеш, скоро їх не покупай, хоча б за місяць або за два місяці. Типа та, напевно, скоріше всього, не знаю, чи буде в березні, або, ну, хіба середина березня, десь п'ятнадцяте березня, шістнадцяте буде наступні чіпси. І цей, або взагалі у квітні. Ну, не знаю, так наступний не запече сухариками, то вже добре, вже не чіпси доведеться їсти. Сухарі теж хімія, але мені здається, чіпси більше. От що ви думаєте, що більше е, шкідливе, сухарики чи чіпси? Якщо то і то, то так і напишіть в коментарях. Пишіть вашу думку в коментарях. Ну, все одно, поки що під не запиєм там нема сто тридцять, та сто процентів нема. Тому дивіться, ми з вами прореагували. Е, так, перший не запий челендж чіпстер це раз за цей місяць, потім, самі знаєте, е, білі гриби двадцятого лютого і вчора лобстер. Самі розумієте, дуже три чіпси за цей місяць. Це дуже шкодить організму, треба зробити перерву. Я навіть думаю, що навіть якби ви в цьому, якби ви десь у березні набрали під не запиєм челенджем сто тридцять коментарів, то я думаю, все одно десь зняти майже в кінці березня, щоб трохи пройшло від після цих хімій, після цих трьох пачок. Так, уже пройшло після тих, після білих грибів і чіпстерса, але Організм все пам'ятає, розумієте? Тому такі справи. Маша Науменко: Денис, коли будуть макарони? О, ви на кінець згадали за макарони. В тому самому магазині, що вчора ми заказували е, м'ясну нарізку. Нема, я питався, нема. Тому як, як тільки появиться, звичайно, я візьму. А ми з вами е, пару місяців назад, в двадцять другому, реагували на макарони такі зелененькі. Можете пошукати на каналі, там були один раз макарони. Але цей, але то були не кольорові, а такі зелені. Ну, я зараз, може, пошукаю для вас зараз це відео. Та. Е, молодець під двома роликами зачитав, значить, любиш ти свою аудиторію. Звичайно, ви любите мене дивитися і коментуєте, я люблю вас і я вам відповідаю. Та. Валерій Коваленко, я думаю, сирки найсмачніші, тому чекаю їх і теж собі їх куплю. Купуй, я також їх куплю, але вже, здається, у березні. Та. Е, Леонович, за що я люблю дивитися Деніса Френдлі? За те, що він дотримується свого слова. Сказав вчора, що сьогодні вийдуть чіпси зі смаком лобстером, так і вийшло. Молодець, Деніс найкращий. Ну, звичайно, як я сказав, що так і, що я зекономлю грошей на той Лейс Лобстер, я зекономив, бо купив до тридцяти гривень ті два, е, ну, типа, той, як то, вафлі і контик. Зекономив, лишилися гроші, лишилися, купив лобстер, доклав ще чуть-чуть і вийшов лобстер. Так як сказав, так і вийшло. Одна відповідь. Це точно, це точно, правда. Дальше. Мастер Ломастер, я теж чекаю кіндер сюрприз. Ну, скоріше за все, чекаю у березні, чекаю у березні. Е, Паул Вас нуль чотири, ти крутий, що купуєш ті чіпси, які ти обіцяєш. Та, сказав, купив. Е, Паша Рітос, це, напевно, як він взяв нікнейм з Дорітос. Окей, чекаю Лейс Макс пізніше. Це вже точно буде пізніше. Роман Ковальчук, чекаю на не запий челендж з сухариками, грінки хрін. Х, та, грінки хрін зі смаком хреню. Ну, це буде вже пізніше, після ваших коментарів. І ще, напевно, трошки зроблю паузу. Трошки пізніше, та, щоб перед... Ну, зрозуміли. За Фебруарі Бруно. О, круто, все-таки взяв для нас чіпси лобстер. Ти крутий, дякую за коментарі. Класні чіпси, тепер чекаю Лейс Макс. Пізніше, але, напевно, пізніше буду затягувати, Лейс Макс можуть розкупити. Але я хочу, може, Лейс Макс на не запий челендж пізніше. Знаєте, вже зняв білі гриби, вже зняв е, лобстер. Ну, це не гострі смаки, але теж для не запий челендж би пригодилися. Знаєш, якщо ти вже зняв на не запий челендж, просто ти вже не знімаєш. Чого? Бо ти вже і так самі їх їв, просто не запив. Бо суть не запиє челендж і не запити. А ти я так не запивав, тому виходить, що просто на них прореагував і дав оцінку. І нащо на то саме прореаговувати? Якщо чіпстер знімає, ну, типу я знімав Чітос з Кока-Колу, тут я запивав, тут треба окремо ще знімати на чіпс, ці, Чітос. То, що я вже запивав, тут без напою. А так як я і так не запивав, тому не запий челендж і просто вже не купується. Та. Е, ну, нічого, буде, може, хвилясті, якщо не розкуплять, куплю на хвилясті, на не запий челендж. Якщо розкуплять, то не куплю. Таке, подивимося. Е, чекаю пізніше, Лейс Макс поняв. Саша Буял, ура, на кінець день взяв е, на чіпси Лейс Лобстер. Чекаю на чіпси Лейс Макс. Добре, пізніше. Васильківна Валеріївна, Валерівна. Ура, на кінець Лейс Лобстер. Це класні чіпси, це дуже класні. Леонід Тимчук, я бачу, в магазині продаються грінки, сухарики. Смак г- г- Хрін. Хрін і бекон. Можливо, ти ці сухарики мав на увазі. Скоріше за все ці. Та я вчора бачив у тому магазині, то писало хрін і бекон, здається. Здається, якщо не помиляюся. Тому, якщо буде сто тридцять коментарів, хрін і бекон грінки. Е, здається, вони такі більш гостренькі, бо там хрін, а хрін, знаєте, гострий. Та. Микола Руденко, Денис, а коли буде макарони? Ти обіцяв, що буде, а вони так, а так їх не зняв на відео. Вони є в магазині? Їх нема в магазині. Я відповів, коли будуть, тоді куплю. Візьму кольорові, бо зелені вже одні брав, тому такі справи. Настя Тушенцова, ну я зрозуміла, чіпси ще не скоро, бо та, самі розумієте, три чіпси за один місяць. Все, тут пауза, пауза. Леруся, я зрозуміла, це останні чіпси за цей місяць. Наступні чіпси ми вже побачимо в наступному місяці. І то не факт, може десь в кінці місяця або в квітні. Ну подивимося. Ну може в середині місяця, подивимося. Ну а Шануменко, а ти не захворієш від чіпсів, так як недавно вже їх їв? Бачите, вже моя аудиторія переживає. Ну, я кажу, можуть бути проблеми з здоров'ям, тому треба робити паузу. Е, давай двадцять шостого лютого кіндер-сюрприз. Ні, двадцять шостого лютого м'ясна нарізка, кубаси, шашлик, все на купу. Оце завтра буде. Е, Лідія Петровська, Денис, це шкідливо, тобі так часто їсти чіпсів, тим більше, що ти пару днів назад вже їв чіпси з грибами. Ну, я й кажу, що це шкідливо. Але вже хтось вже мусив просто, хотів їсти з грибами і з лобстером і не знав. Бо всі писали, давай з лобстер, давай лобстер. Я взяв гриби, бо думав, що на лобстер знімав уже. Подивився ні на то, ні на то. Довелося ще раз купувати вчора. Все, брати скоро не буду. Е, на кінець лобстер Лейс, на кінець. На кінець, так. Останній коментар. Багато ти хочеш сто тридцять коментарів, потім сто сорок. Ну, в цьому суть не запиє челенджа. Хочете наступний, збільшимо по десять коментарів. Кожного разу по десять коментарів більше. Але ці десять коментарів мені, знаєте, перегляди якби накручують. Бо чим більше коментарів, тим більше переглядів. Ну, а як нема коментарів, нема переглядів. Зараз покажу. Е, ти мав зачитувати Лейс, Лейс, Лейс. А, типа він, а я зачитав, е, що там, лобстер, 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 а я мав зачитати Лейс, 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 бо я з грибами читав Лейс, Лейс. Ну, як, десь вийшло лобстер, десь вийшов Лейс, щоб було по-різному. Так, дивіться, е, візьмемо не запий челендж, е, де він є? сто п'ять коментарів, тут скільки, це останній не запий, шоста частина.
Hello Friendly.
Там, це я зранку знімав. п'ятдесят сім коментарів, ну ще довго будете набирати, а останній вийшов ще десь того року, та, двадцять другого. Ну та, він давно був вийшов. То там було, коротше, десь тут він вийшов. Ну, чекайте, то я у спільноті, ну зараз подивимося, в спільноті. Е, чекайте, це цей, а то ще <laughs> морда смішна, та? Так, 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 зараз. А ну давайте я зараз знайду. Найшов ось цей. Це ще за двадцять другий рік.
Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі.
двадцять п'яте листопада того року. Бачите, я сказав сто двадцять коментарів, написав сто двадцять п'ять. І завдяки цьому сто сімдесят дев'ять переглядів, майже двісті. Тобто, чим більше коментарів, тим більше ви м, допомагаєте розкрутити по переглядах. Так що я йду в плюс, коли знімаю не запий челендж. Такі справи. Один не запий челендж провальний в мене вийшов. Про якраз грінки теж було. Я зняв Бо я дивився, він вам м, цей, він чи вам рекомендується, може не рекомендується, з компотом. Там взагалі не набралось коментарів, YouTube закрив коменти, не дає взагалі вам написати. І тому провалився той челендж, але вже можна, в принципі, включити коментарі, але ніхто вже коментувати не буде, бо пройшов ролик. Вже скільки я після нього зняв відосів, то ви вже не прокоментуєте. Хіба у спільноті викладу. Та то вже нема сенсу, бо коби ви лишили під останнім не запий, а то я вже так вам тоді простив і зняв без коментарів. Та, ну, то один раз. Не за. А всі рази ви мені розкрутили не запий челендж коментарем. Тому хочете наступний не запий челендж, сто тридцять коментів. Добре, друзі, давайте ще вам покажу про макарони. Мені здається, що це було у червні, бо я вроді пригадую, що макарони були у червні, зараз знайдемо. Бачу, мене так файно дивилися у серпні місяці. дві тисячі сто переглядів. Файні були перегляди. Ну, о, сімсот переглядів під день народженням тут. Ну, от по, коло басейна могли більше, ну окей. Здається, о, це відоси за червень, тут я в Трускавці був, самі пам'ятаєте ці ролики. Мені найбільше за, найбільше за двадцять другий рік сподобався відос оцей, е, реакція на морозиво зі смаком влог Трускавцем. Це мені найбільше сподобалось. А ну чекайте, здається, десь тут ці макарони. Ну чекайте, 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 зараз знайдемо.
Народ, реакція.
А ну?
Коротше, я у дві тисячі дев'ятнадцятому році перший раз попробував такі е, різнокольорові печення, які називаються макурони.
Це макарони. Ну-ну-ну.
За, замітьте, не макарони, а макурони.
Макарони, знаю.
І щось подібне я знайшов сьогодні у своєму магазині.
Ну це подібне.
Ось таке печиво
Ну бачите, це подібне на макарони, дуже похоже, але воно таке похоже.
називається від Вацак Савоярді. Не знаю, що за Савоярді. На одній пачці писало тістечка чи що, а тут взагалі щось інше пише. Коротше, коротше, це похоже на макарони. Тому такі справи, давайте до реакції.
Ну воно похоже, а ну.
Let's go, поїхали. День.
Ну, коротше, це було похоже на, на макарони. Ось, бачите, за чотирнадцяте червня. Це було похоже на макарони. Вони, може, є. Ну, вони не дуже макарони, бо там, бачите, окремо. Макарони мають бути як сендвіч зліпаний. Одна друга кругла частина, друга. Тут, бачу, розділено. Ну, воно на смак було як макарони. Тому ми, можна сказати, частково знімали на це. Але я хочу на різні кольорові. На зелені, на рожеві, на кольорові зняти. Тому як буде кольорові, я їх куплю. Все, друзі, не буду вас затягувати. Поїхали на кінець до Мілки. Цей TheDenisFriendly лиш би затягнув ролик. Я просто хотів вам показати в цьому відео, що ми вже знімали на макарони, щоб ви... Ну, що ми частково знімали. Не пов... ну, трошки, що не повністю на самі макарони, а похоже таке було за чотирнадцяте червня. Ну, тому такі справи. Давайте розпечатаємо. Я казав, що я з печивом не люблю вже Мілка, бо печиво тверде, шоколад такий може бути нормальний. А воно разом якось мені не дуже то поєднується, але подивимось зараз, що в нас. І так, зразу я відкрив пачечку і ось що я побачив. Дивіться. Побачив я тук. Прикольно. Одне вже відвалилося. Ну, якраз.
Це тук. І- До речі, ми з вами були реагували тук. Напишіть в коментарях, що хочете ще реакцію на тук і інші смаки. Я подивився, що ми там реагували. Буде, я куплю. Добре, ось таке печиво тук. Лишу дві штучки на YouTube Short. Все разом ми зараз схом'ячимо. Добре, друзі? Давайте приступати їсти на кінець. Так, поділимо. Вау. Добре, поїхали. Ой, вони. О, давайте спочатку на пе... А, то спереді і ззаді. Спочатку на печиво, потім на шоколад. Бо я воно відділилося, то й це сигнал. Спочатку на саме печиво. Поїхали. Ну, воно ті. А воно а тук то солене. Солене з солодким. Хе. Коротше. М, Не знаю. Давайте ще. Ну, печиво мені не дуже сподобалось. сім балів. сім балів, не дуже. Тепер шоколад молочний. Ммм. Треба печиво відділити. Ано. Шоколад, походу, дев'ять балів. Смачно. Вроді непогано. Ну, о, на YouTube Short. Давайте їсти. Тепер з печивом. Ммм. Ну, це вже краще, ніж то, що ми їли з печивом інакшим. Не тверде там. Але смішно, вони і ззаді приліпили, і спереді. <laughs> От ззаді могли не ліпити, але спереді. Ну, це є. Це вже до заводу претензії. Коротше, разом можу також дев'ять балів поставити. Смачно. Класно. тридцятого лютого, на жаль, не вийде у мене ні реакції, ні відеокліпа, ні чотири реакції, які я знімаю круглих чисел, не вийде. На жаль, а знаєте чому? Думаю, знаєте, бо тридцятого лютого не існує. Ха! Тому це єдине кругле число, яке я не зможу нічого зробити.
Того, що його нема. Зараз кажете, двадцять шостого роби лютого, замість тридцятого. Ну, ну, чуваки, якщо тридцяте лютого ніколи в календарі не існувало, то не буду я просто пахати, бо якби я його пропустив, допустим, чи кудись поїхав на якийсь відпочинок, а тридцяте лютого існувало, і я не зробив, то друге діло, якщо його ніколи не існувало, то навіщо я буду робити, доп-, допустим, двадцять шостого лютого чотири реакції замість тридцятого, якщо воно ніколи в календарі не існувало. Тому все, віддихаємо, віддихаємо, відпочиваємо. Віддихаємо, відпочиваємо. Такі справи. І знову половину ролика пішло, більше половини ролика на ваші коментарі. Ще я по-, показував, що, що ми знімали на похоже на макарони, пішло купа часу, а на їду чуть-чуть. Так. Дивіться, у мене ще лишається стільки. Бачите, мінус, що покришилося. Якби хоч не покришило, ну вже, яке є, таке є. Добре. Давайте це ще з'їмо. І буде. Бувайте. Так, і буде пока, коротше. Так. Блін, от перегляди засмучують мене під цими відео. Шорти це класно, але мені подобається ці відоси знімати більше. Хотілося б хоча б сто переглядів. Нема, нема, жалко. Ну, як є. Хоча нам пачечка показує, що нас чекає, е, печиво тук не тільки спереді, а ззаді. Бачите, ззаді. Тому пачечка все попередила. Я думав у кінці грудня отримати лист від Ютуба в, на пошті, на Gmail, що мене поздоровлять, що ви за цей рік отримали скільки-то, скільки-то лайків, скільки-то, скільки-то підписників. Нічого я не отримав цього року. В двадцять першому я отримав лист, цього року, видно, YouTube вирішив не, нікого не вітати з завершенням року і підсумки нікому не надсилати. Ха! Прикол в тому, коли я що вже за, за двадцять другий рік хоч щось добився на Ютубі, по, е, десять тисяч, тим більше десяти тисяч підписників і багато лайків, він вирішив не вітати. Ну, це вже справа його. Нема, без слів, так.
Мілка класно. Добре, що все-таки в цього чоловіка. Бо я думав, е, думав, не знав, коли та мама приготує бісквітний рулет. Я думаю, ну може знімати. Я вже думав сьогодні знімати на бісквітний рулет. Тут думаю, ну блін, а я ж пообіцяв вам, мої підписники, на кінець купити мілку з туком. Думаю, ну якось недобре. І думаю, та поїду сьогодні по ту мілку з туком сьогодні, а вже рулет бісквітний буде на двадцять сьоме, бо завтра м'ясне. Е, на м'ясо будемо реагувати, як вийде, то буде м'ясо, та. Я думаю, хай буде двадцять сьоме, тим більше мені треба буде двадцять сьомого стати рано на сьому годину, сім двадцять сім. Зняти. Якраз супер, уже буде під боком, не треба ніякий магазин їхати. Тому супер. Добре, що я рулет двадцять сьомого, прореагуємо двадцять сьомого. Все, такі справи. Похоже, як картина, можна на стіну приліпити, ага. І за пару місяців все потече з, з стіни, та, і, і буде нес'їдобним. Ну це логічно. Ось так це виглядає всередині. Дуже смачно, смачно. До речі, друзі, я подивився вчора у цій під своїми коміксами, що вже є під деякими багато коміксами відкриті коментарі, там вже є по п'ятнадцять коментарів. Якщо хочете допомогти розкрутити, багато питалися вчора мене, я читав, бо я заходжу у свою студію, там все видно, що ви мені пишете. Написали, коли будуть шоколадні цукерки з Івано-Франківська, зразу відповідаю. Ну я ж не буваю у Франківську, я тут у себе, в Івано-Франківській області, я не у самому Франківську, я не буваю. Коли буде, може візьму. Так що так, що там ще питалися? Коли буде макарони, вони вже під цим відео написали. Макарони, сказав, нема у магазині. І що ви ще там писали? Коли будуть комікси? Комікси не будуть. Я сказав, до двадцять дев'ятого, тридцятого, може двадцять шостого ще покажу, подивимося. Ну хай буде до двадцять шостого року. Все одно вам ще чекати. А ви беріть і ті комікси, які, під якими відкриті коментарі, коментуйте, бо я бачу, ви мені під Kinder Pingui сто коментарів лишили за це, до, це YouTube через сто коментарів до мені сто переглядів. Так само коментуйте під коміксами. Пишіть по сто коментарів, YouTube дасть сто переглядів, я думаю, якщо напишете сто коментарів під всіма коміксами.
І тоді буде сто переглядів. Хочете, покажіть свою підтримку мені, що ви справді чекаєте нових коміксів. Покажете підтримку, за пару років буде. Покажіть підтримку. Ви ж під Бруно показали сто коментарів, ви написали сто коментарів і ви таким чином набрали сто переглядів. Так само е, напишіть е, під всіма коміксами, де відкриті коментарі, по сто коментарів, і YouTube дасть, думаю, сто переглядів. І вже хоч буде хоч щось, що, знаєте, переглянули. Небагато, але хоч сто переглядів буде. Так, такі справи. А ми доїдаємо, до речі, останнє шоколад з туком. Треба буде прореагувати скоро на самий тук, але щось у магазині тука вже щось не бачу. Ха. Як буде, куплю. На цьому все. Чи що, чи їмо ще одну? Та, хай буде на YouTube Short. Та, та. На цьому все, шановні панство. Сподобався відеоролик, лайки можна не ставити. Я дивився, нічого не зараховую. Щось вроді п'ять лайків вчора завчора зарахувало. Коротше, на ваш, на ваш погляд, на вашу думку. Хочете ставте, хоч ні. Обов'язково коментарі залишіть, що залишіть хоч і десять, хоч сто. Може одна людина хоч сто лишити, ну, якщо вона хоче. Підписуйтесь на канал, бо я казав, що якщо сто коментарів буде, значить буде сто переглядів. Так що вперед писати. Підписуйтесь на канал. Не знаю, чи, чи є сенс знову підписуватись, мені вроді шістнадцять тисяч достатньо підписників, але хтось там каже, коли ти двадцять тисяч набереш. Якщо хочете, щоб я набрав двадцять тисяч, теж від вас все залежить. Підписуйтесь. А як не хочете, то окей, не хочете, мені і шістнадцять добре. На ваше діло. Ваше, коротше, рішення. З вами був Деніс Френдлі. Всіх дякую за перегляд. Завтра, якщо вийде, завтра м'ясне вийде. А післязавтра бісквітний рулет з яблуками. Все. Все сказав. Всім пока. Бувайте. Ой. Ось такий тук на тридцять хвилин вийшов. Так. Прорвемо саме. Добре, хай буде на YouTube Short. Це буде на YouTube Short. Оцінив на дев'ять балів. дев'ять балів, достойна оцінка. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Лайк.